Колись я думав так: якщо я, в принципі, нікого не вбив, там, нічого не украв, там ще якісь заповіді не нарушив, то я, в принципі, добра людина, бо я можу якісь ще добрі діла там робити, і за счет добрих діл Бог мене якось пропустить. Але ви знаєте, насправді це ошибка. Коли я прийшов до церкви, я в цьому питанні розібрався. Оказується, є, знаєте, дуже багато діл людина створила ще похуже, чим сатана, коли ще був в раю. Людина дуже багато зробила, починає з розуму, в своєму серці, то й тим більше і фізично. І знаєте, сатана, він, коли ми прийдемо на суд, він же всі наші гріхи, всі самі страшні, все, що у нас на серці, всі наші мислі, він це все згадає, він це все винесе во світ і буде на нас клівітати. І якщо Христос за нас не вступиться, то тоді ми підемо в те же місце, де й буде дьявол. А місце дьявола – це в пеклі. І стає питання, а як би так зробити, щоб Христос сказав за нас словечко? Все дуже просто, треба бути Його церков'ю. Церков'ю Ісуса Христа, бо це наречена Ісуса Христа, з якою Ісус помовився, з якою Ісус має тісні стосунки. І коли ми є частина церкви, то Господь, як чоловік своєї нареченої, Він вступається, Він каже слово, і сатана тоді нічого не може сказати. Бо сам Христос, Він помер за свою церкву, Він пролив кров, щоб церква, вона мала вільний вхід до небес. Тому треба ставати частиною церкви, живої церкви, яка виконує поручення Ісуса Христа.